Я тримаю. Ладно.
Поїла? Ой-ой-ой-ой-ой. О, Даша! Який красунчик вообще, да? Ой, який крутий.
Нам, ми в Волмарті. Надо перець. два дев'яносто сім.
Скільки там?
Вот.
Три штучки, да?
Да.
Бери чотири упаковочки.
Так, і ще дві. Вот.
Беремо ще перця. Скільки ми перцю беремо?
Вот, чотири. Чотири упаковки.
Чотири штучки прямо. Пішли.
Так, доставай.
Так, що у нас тут?
Моті.
Морозиво. Ой, беремо моті. Давай розовеньке.
Два.
Ванільну ми не пробували.
Ну, давай ванільне і розовеньке.
Давай.
Скільки там? Шість штучок, так?
О, да.
чотири дев'яносто сім. Шість штучок.
Мати.
Я зараз все з'їм.
Я тоже.
Я тоже.
<laughs>
Ти ж тримай моці.
Я перша.
Я перша.
Кіра, ти будеш моті? Ми тут з Кірою ходимо. Ні-ні, Марусечка, в оцю агромецьку просто. В оцю.
Вау!
Да. А ну покажи, скільки. Два кілограма, двісті сімдесят грам банка сметани.
Ого.
І коштує вона десять.
Я би таку взяла.
Скільки? десять сорок шість.
Я би таку взяла.
Ні, так нам треба творог зробити з нею. Ми беремо ті...
Ну, я би таку взяла. Вона міліше.
Ну, це творога мало.
Вона міліше. Просто.
Добре, ми цю сметану використовуємо для домашнього творога.
Ну закрийте. Помниш, ти знімала відео таке?
А, які прикольні.
Надо. Чотири, да.
Надо, да?
Да. Мам, це український варіант.
Але це маленьке. Вона маленька упаковочка. Добрий день. Кіруся, поїла?
Я
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що, Кіра ригнула? Красота така, красота. Ку-ку. Ку-ку. Кіра.
Катається.
Назад.
Ой, точно, точно.
Нам надо. Нам надо. Кіра, дивися.
Що, Дашка, змучилась?
Да.
Нога
Нічого, ти поправляй назад, бо вона з зубами вгатиться туди і все одно.
Вона ногами цей. Ногами б'ється.
Все одно, Маш, це маєш тут поправляти.
Ну так.
Не так.
Бо вона ногами копає, вона з'їжджає.
Ну, давай. Кіра, класно тобі там?
Дівочки нуар.
Поїхали ще адвент-календар шукати.
Я її пристегнула, мам. Я її пристегнула.
Угу. Адвент-календар їдемо шукати чи додому?
Ні, їдемо.
Ну все, бігом, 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 бігом. Ні, я пошутила, не бігом. <laughs>
Хочеш прикол, що я замітила на цей? Для собак? Видите, що? Мам, а ну стій тут. Стій тут, не, не виїжджай.
А, це щоб собаки кидати м'ячик.
Даш.
Нерф для собаки. Стріляєш м'ячик і собака <laughs> приносить його. Клас. А ці, дивись, новорічні палички для собачок. Бачили?
Mm. О, давай кому новорічну паличку.
Ой, дивіться, будка.
Давай візьмемо Беті.
Ай, домик в виді ёлочки, класний. сімнадцять дев'яносто сім. Ай, який прикольний. І ще один є. А, це такий просто як олененок. Це прикраси. Класні. Ой, тут все для поделочок. Таке дерев'яне все, малювати. Скільки красок. Ух. А, це теж для поделок все. Ми тут. Я тут. Ти де? Ой, який. Дивіться, який домик.
Ой, це ж ті зайчики.
Хане біда. Тут, ой, тут ця ферма. Дивіться, ця американська ферма. Класно, сорок дев'ять доларів. А, тут різні є домики.
Мойка.
Ой, дивіться, кухня.
Мойка, мам, дивись для Hot Wheels.
Якась кухня.
Мам.
Мойка для Hot Wheels, точно. Клас.
Ми не смодач.
Подарунки, вагон. Так, тут де ваші ці, дівчата? Адвент-календарі. Ой, які тапки. Дитячі. Прикольні. <laughs> сімнадцять доларів кофточки. Ой, як класно. Все новорічне. Так, о, тут різні піньяти. У вигляді шарика, Мікі Маус. У вигляді такоса. Скільки приблизно? п'ятнадцять доларів. Ой, це ж цей джойстик. Ха. Піньята. Вони пусті. У вигляді торта. Кекс.
Єдинорожка. Ці щенячий патруль. А це ж таке? О, акула. Це зелене, таке велике щось. А, динозавр чи дракончик якийсь. Класно. Ой, тут кучу їх.
И там уже конфеты внутри?
Ні, а тут вони, вони пусті повністю. Да, і ти купляєш окремо конфети і туди засипаєш. Там є така, ем, карманчик такий ззаді.
Вот там.
Зірочки.
Пауки.
Ми Дашки коли засипали, то
Гонщик мамки.
клас. Тут ще є якийсь домик, чи що це таке ніжне.
Ельза і Анна, походу, я не бачу.
Все-все для дня народження. Набори посуди різних, тематичне все, бачите? Мікі Мауси. Тут скатертини даже є одноразові. Все є. Ой, цей, хто це? Спанч Боб, да? Маш, це Спанч Боб? Спанч Боб, Спайдермен, Бетмен. А цей з якого? А, Майнкрафт, а це, а, це Star Wars. Клас. Тут шарики різні. Балон з цим газом, щоб надувати шарики. Типу тридцять шариків можна надути в домашніх умовах. Скільки він коштує? тридцять три долари. дев'яносто вісім центів. Привіт, Кіра. І що, мені тепер трьох возити?
Так.
Маленькі такі всі стічі тут в компанії у вас, да, походу?
Да.
Перчик, сметана. Моті там не пожираєте?
Ні.
На ничку.
Ще ні.
Хотілося би.
Хотілося б, да?
Його можна взяти.
Ну, поїхали.
Мам, його можна брати постійно в магазини. І складувати.
Кого? А, Стіча. Де ж ваш адвент-календар? М? Кірочка. А-ба-ба-ба. А-ба-ба-ба. Ба-ба-ба. А-ба-ба. У нас баба буде перше слово, да? Да-да-да. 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 Ой, дивіться, скільки відкриток. Тут на кожне свято дарують відкритки. Будинок Барбі. сто сорок доларів. Так, Лего. Пластинки Лего.
Це Лего про стіни.
Динозаврик, дивись, який. шістдесят доларів, шістсот деталей.
Угу. Є ж такі і такі.
Жираф. Клас. Попугай. Блін, такі прикольні ці Лего. Космонавт. Ха. Це ролик даже є.
Дивись, космо... Цей космонавт, мам, може перевоплощитись в це і в собаку.
Ой, клас. Space. п'ятдесят п'ять доларів. Скільки деталів?
Три в одному.
шістсот сорок сім деталек. Ой, оці прикольні. Lego Friends таке велике, сто тридцять доларів. Скільки? тисяча сто двадцять вісім деталек. Фотоапарат, дивіться. Клас.
Щось бумагою.
Дивися, мам!
Ага.
Який самоліт стріляється цими детальками.
А це теж три в одному телевізор і такий фотоапарат.
Ага, клас.
Мам, це теж три в одному. Це телевізор. От можна телевізор зробити, а можна такий фотоапарат зробити. Можна такий.
Угу. Да, клас. Це відеокамера, походу, робиться. Фотоапарати. Три в одному.
Ой, дивіться, на гендер-паті.
Клас.
Мам, дивись, машина на гендер-паті.
Ага, клас.
Не знаєш, хто буде?
Купляєш маль... як мальчика і девочку, да?
Да.
Да, ніндзя, Лего Ніндзяго. Майнкрафт. Ой, дивися, оця яка штука.
Ого.
Яка птиця, да?
Да.
сто доларів. тисяча двісті деталек. Клас.
Ого.
Вони такі всі прикольні. Ой, дивись, ця плита Майнкрафта, бачиш? Це плити майнкрафтовські.
Да. Ого. Маш, ти врізалась в тьотьку?
Дивись, Стіч, дивись.
Маш? Ні.
сімсот тридцять деталек. А цей скільки? Чи це такий самий?
Ні, не врізалася, я в машинку врізалася.
А, це такий самий. шістдесят п'ять доларів Стіч. сімсот тридцять деталек, бачите?
Це теж... Ні, це не це. Це не маленький.
Це Дісней. А, і Стіч теж Дісней.
Да.
Ну да. І це Дісней, і це Дісней, і це Дісней, це Соня.
Бачите? Клас. О, я би ці Лего збирала би.
І це Дісней.
Марвел. Це Марвел, Маш.
Дивись, які цікаві, да?
Це Дісней.
Маш, це Марвел. Оце.
Да.
А, да.
Ракета.
Миська, Мам.
Ой, дивись, дев'ятсот, дивіться, скидка зараз на нього.
Мам.
п'ятдесят доларів, коштує сорок дев'ять, дев'ятсот вісімдесят одна деталька.
Ого.
Бачите, ракета, така штука якась така, всякі такі чоловічки, класно.
Угу. Котик.
Гаррі Поттер. Гаррі Поттер, ця птиця Гаррі Поттера. Ой, як цікаво, шляпа. Ще один замок Гаррі Поттера. Ой, ще маленькі є Гаррі Поттери. Ой, як класно. Машина Рона. Клас. Але супер маленька, сто шістдесят п'ять деталек. Клас.
Угу. Ой, Хагріда будиночок. Класно. Добі. Кіра, привіт!
Давай. А, да. Давай, иди до мене.
Угу.
Иди до мене. Давай. Витя.
Тамагочі. Угу. Ой, яка тут розова полка. Що таке? Ти чого злишся?
Ми йдемо на саму.
Пробиваєте ви?
Я тебе включала. Що? Я тебе случайно ставила. Да,
Угу. Так, все, всім пока-пока. Ми додому. Пробуємо відкривати її.
Да. Давай просто так.
Да, відривайте цю штучку. І Кіра допомагає.
О.
Такий класний цей.
Я його підняв. Піднімай. Я піднімаю. Ладно. Все.
Прикольний. Вазон більше, ніж Кіра.
Вот. Іра і вазон. У нас листик розбирається.
<laughs>
Капець, Кіра. Ой, чекай, Маша, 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 не прибрала.
Ти маленький.